Radio UA Chicago.
До нас завітав гість, і це є Angel Smile Dental Care, це є представник якраз цієї стоматологічної клініки, це є Василь Барановський.
Mount Prospect. Наш номер телефону є 847 621 2287 або 847 621 2288. Ми знаходимося на перехрестку вулиць Актон і Elmhurst Road. Надзвичайно добра локація, надзвичайно зручно добиратися. На нашій плазі є 1001 ресторан. Якщо вам буде скучно у стоматологічному офісі, ви завжди можете піти до ресторації і файну каву рядом.
Але ж ага, це ще до процедури, бо після там ж не можна певний період їсти.
Поруч. Ну, в залежності, яка процедура. Якщо, наприклад, там почищення зубів, то можна піти.
Але говоріть мікрофончик, щоб вас чули якраз.
Якщо я перепрошую, добре, є.
Угу. Ага, тобто можна, є процедури, де можна одразу їсти.
Так, є.
Супер. Ну, дивіться, ми з вами попереднього разу, безпосередньо я маю на увазі, ми, от наша розмова, тому що і є ще інші розмови, говорили з вами про імпланти, про мости, про те, як вставити якраз зуби, яких, ну, скажімо так, бракує. А от сьогодні у мене просто є така думка з вами поговорити, тим більше, ось ми працюємо зараз на радіо, ми ведемо трансляцію Facebook, YouTube, має виглядати все ідеально, і посмішка теж має бути ідеальна. Якщо ми говорили про імпланти, коли там це потрібно, то є ж можливість щось зробити зубами, коли, ну, скажімо, не так, щоб дуже припекло, а коли хочеться. Я маю на увазі якось покращити посмішку за рахунок, я не знаю, якихось процедур, вінірів, чи я не знаю просто, як це називається. Просвітіть нас, будь ласка, які є прийоми, методи якось косметично зробити посмішку красивішою.
Надзвичайно цікаве питання, надзвичайно доцільне питання, і відповідей є надзвичайно багато до цього, як покращити посмішку людини. В зв'язку з тим, що ми проживаємо на території Сполучених Штатів, у нас є приклад голлівудські зірки, артисти з красивими зубами, але це тільки одна сторона.
Так.
Друга сторона цього всього – це є, безумовно, дотримання здоров'я порожнини рота. І нас часами, і дуже часто, що стається, що, на жаль, в силу того, що ми їмо, і як ми дбаємо про свою порожнину рота, можуть виникати дірочки, карієс, змінюється зуб в кольорі, і коли, наприклад, ви посміхаєтесь, і передній зуб не відповідає, тобто не є в кольорі з сусідніми зубами, відповідно, людина соціально починає дуже себе комплексувати, тобто людина не дуже щиро посміхається, тримається губи в напруженні, щоб тільки сусіди не, або люди, з яким ти спілкуєшся, не побачили, в чому причина.
Виділяється.
Це в нашій дентистичній сфері це називається косметична стоматологія, cosmetic dentistry. Коли ми з допомогою фотополімерних пломб, почнемо з того, просто відбілення або фотополімерних пломб, або ламінатних вінірів, або коронок естетичних передніх, ми змінюємо форму зуба, колір зуба, естетику і взагалі зовнішній вигляд людини, коли людина розмовляє і коли людина посміхається. Всім хочеться мати надзвичайно красиву, приємну посмішку. І я звернув увагу, що в останні роки люди насправді, особливо молоде покоління, дуже прискіпливо відносяться до цієї сфери, до того, як вони виглядають і як вони за тим всім дбають. Які проблеми, чому саме треба часами змінювати?
Тобто інколи є причина, не тільки бо я так хочу, а є причина конкретно так зробити.
Є, безумовно. Якщо людина, наприклад, має вроджені рівні біленькі зуби, навіщо щось міняти? Безумовно, перший етап в даному випадку це є чистка зубів. Чищення, щоденне чищення з відповідними пастами, і відбілювання, час від часу відбілювання зубів. Також, якщо, наприклад, ваші зуби всі передні є здорові, вам просто хочеться поміняти, зробити посмішку білосніжною. Не обов'язково в даному випадку ставити цей вініри або коронки естетичні. Можна за допомогою надзвичайно консервативних методів, звичайного відбілення і чищення змінити колір зубів, тобто підняти на шквал набагато на високий рівень, декілька 3-4 кроків по зміні кольору зубів можна просто провести за допомогою відбілення в офісі.
Звичайно, Ага.
Відбілення є декілька етапів. Це можна робити вдома, тобто ви можете поїхати в Costco чи Sam's Club, чи в будь-який магазин і купити Crest Whitening Strips і з цим зробити. Або ви можете прийти в офіс, і в офісі буквально за одну годину вам зроблять то, що треба, наприклад, робити на протязі 2-3 тижнів. А друге, наприклад, ми маємо здорові зуби і світлі зуби, допустимо, але вони всі скривлені в силу того, що анатомія щелепи не пішла по тому шляху, по якому потрібно було, і у нас виникло або скопичення, або розрідження зубів передніх. І коли людина посміхається, ви бачите, що зуби криві, або рідкі, або шпарини між зубами. А в даному випадку надзвичайно допоміжним є Ортодонтичне лікування. Ортодонтичне лікування, воно може...
Це мається на увазі на зуби наставляти, боже, забув це слово.
Так.
<laughs> Брекети.
Брейси або алайнери.
Ага.
Тобто, якщо це не є виражена аномалія, тобто якщо є дуже мінімальний, що нам треба просто розвернути або провернути зуби, або змістити, зсунути їх, або розсунути, можна користуватися звичайними алайнерами, або вони називаються Invisalign. Ця процедура надається в нашому офісі, так що якщо хтось зацікавлений, ми можемо проконсультувати і провести лікування. Якщо, наприклад, ортодонтична патологія є надзвичайно виражена, що з допомогою алайнерів, що таке алайнер? Це є пластинка звичайна, яка накладається кожен тиждень, кожні 2 тижні міняється, і відповідно зуби рухаються в тому чи іншому напрямку. На жаль, часами є патології, коли пластинки ці не можуть простувати, і потрібно тоді одягати брекети. Брекети і з дротиком, допомогою дротиків, фізичної сили, то все перетягувати. Брекети є естетичні, тобто коли з кераміки зроблені, або прозорі, або просто чисто металічні. Це в залежності, це вже коли людина йде до ортодонта на консультацію, там вони отримують консультацію. І сама остання категорія – це коли, наприклад, це не є сама остання категорія, це є, наприклад, людина має здорові зуби, правда? Людина не хоче йти особливо до ортодонта. І друге, в силу того, що, наприклад, є недорозвитість емалі, коли емаль є надзвичайно тоненька, і через неї пробивається колір дентину, жовтий. Зуби в даному випадку, скільки ви не білили, вони ніколи не стануть білі, тому що це залежить від товщини емалі, наскільки світла емаль. В даному випадку також до цієї групи належить, коли треба міняти колір зубів, і людина хоче то міняти. Це, наприклад, коли дитина знаходилася в мамі в животику ще маленькому, або коли дитині ще до 6 років, давали лікарі антибіотик, який є тетрациклін, який призводить до того, що він інкорпорується в зубну тканину і він змінює колір зуба.
Боже, це ще навіть ненароджена дитина?
Є. Колись то було надзвичайно багато таких людей зустрічались, тому що коли виникає новий медичний препарат, на жаль, невідомо нам всі його побічні дії. Тобто тетрациклін в даному випадку, група тетрациклінових антибіотиків, вона призводить до зміни кольору. В дорослій людині, якщо ви будете приймати, це не призведе до кольору. А от іменно коли в той час, коли зуби закладаються і ростуть, якраз і попадання тетрацикліну призводить до того, що зуби або коричневі, або зелені, або сірі, або плямка, все. А друга категорія – люди з гірських сіл, коли є надзвичайно виражений Фтор, зміст фтору в питній воді. І коли дитина в момент розвитку, так само утворюються такі білі плямки на зубах, коли концентрована форма фтору, яка призводить до нерівномірного розвитку емалі і концентрації фтору в емалі.
Угу. А скажіть, а ви говорили, от, наприклад, про вініри, таку річ. Просто ті люди, які не цікавляться цим, можуть натрапити на дуже багато стереотипів. Хтось може подумати, ну, вибачте за таке формулювання, але хтось думає, ну нащо мені вініри, щоб носити унітаз в роті, знаєте, щоб воно так світилося. А ще я натрапляв на відео, знову ж таки, це все стереотипи, що там щось спилюють, емаль, щось там надягають на зуб і так далі, тому подібне. Скажіть, будь ласка, чи це безпечно, чи це можна зробити якось, щоб воно не світилося, знаєте, йдеш вночі і ти світишся своєю посмішкою цією, тому що я чув теж таке, що щось там, колір вінірів має бути таким, як колір білка очей, щось типу такого. Не знаю, знову ж таки, це все мої стереотипи, чув дзвін, не знаю дзвін.
Є така теорія. Прерогативи пацієнтів є надзвичайно різні. Добре, давайте почнемо. Що таке вініри? Вініри – це є керамічна пластинка, є декілька видів кераміки і, як правило, це, якщо будемо так по-простому говорити, от і коли дівчата клеять нігті на штучний нігті на покриття, наклеюють, так само і з зубами є.
Угу. Ну, покриття, штучне покриття, так.
Тільки коли ви клеїте штучні нігті, нічого не треба спилювати. Ваші нігті натурально не треба спилювати.
Ну.
А в дентистиці є, на жаль, три типи або підходу до накладання вінірів.
Вінірів, так?
Якщо ваші зуби, наприклад, перша ця техніка — це є коли зуби абсолютно не потрібно опилювати. Тобто робиться шліфування легеньке, витиск і можна робити вінір. Коли це можна робити? Це коли ваші зуби в альвеолярній дузі розташовані в сторону рота. Тобто вони як загнуті, тобто не допереду стоять, а як до середини рота, як западає, таке враження, як вони западають. Тоді в даному випадку пиляти нічого не треба. Ви маєте достатньо місця, щоб приклеїти цей вінір і зробити, і виповнити, щоб зробити, яка, знаєте, як стара бабця виглядає, така посміхається, зубів немає.
Ну, так.
В даному випадку люди, молоді люди, які мають зуби, які розташовані всередину порожнини рота, вони мають такий самий вигляд, поки ви чимось їх то не виповните. Через те ми маємо надзвичайно багато місця, щоб приклеїти ці білі вініри, і тоді ми виповнюємо коридор, так називаємо це порожнини рота, і тоді людина посміхається, ті зубчики всі видно.
І тепер вони рівно стають таким.
Так, і вони рівно стають.
А друге, це коли йде надзвичайно консервативне мінімальне опилювання зубів. Це коли зуби стоять рівно або що трошки до середини, і коли багато зуба, тоді просто спилюються края, робляться спеціальні насічки для того, щоб вініри тримали все. Но, на жаль, бувають такі варіанти, коли, наприклад, ми не тільки мусимо змінити форму зуба, не тільки змінити колір зуба, але ми мусимо змінити форму зуба. В даному випадку ми знімаємо фактично 0, до 0,5 мм зубної тканини з передньої частини, з різцевої частини і по боках, для того, щоб повністю змінити форму зуба. Тоді в даному випадку це ми називається класичний метод препаровки зубів під вініри, і в даному випадку ми говоримо про постійний damage, про постійне пошкодження зуба. Вже після цього фактично наступним етапом, якщо щось станеться з вініром, є коронка. В даному випадку пломба ніяка не буде вже працювати.
Ага, тобто, а наскільки це безпечно і наскільки це довго тривало? Чи це ж не може бути, там, скажімо, до пенсії? От якщо приходить до вас молодий якийсь мужчина, наскільки? На 10, 20, 30, 40 років, наскільки оці вініри є довговічними?
Можна вам відповідне контрпитання задавати?
Давайте, мені цікаво, поспілкуємось.
Да? Ви маєте авто, правда?
Маю.
Да. Як часто ви їздите, олію міняєте?
Ну, там кожних 10 тисяч, здається, миль чи як.
Правильно. Тобто ви міняєте, їздите, правда?
Так.
І олію, і тормозну рідину, і все. Тобто ви хочете, щоб ваше авто прослужило якнайдовше, правда?
Так.
Так само в стоматології. Як тільки людина згоджується на вініри, де там є надзвичайно великий список, що можна робити, що не можна робити. Людина може, в даному випадку, наприклад, коли вініри вже покладені, людина не може, наприклад, мусить надзвичайно вважати на металічні ложки, вилки, ножі, кришталеві шклянки, не можна яблуко шкіркою їсти, все, що має шкірку, не можна гризти нігті, шкірку біля нігтів, тому що це є кераміка, це все можна обломати. А надзвичайно треба бути обережним з кавою, з червоним вином. Це є естетика, є надзвичайно багато обмежень є.
Ого.
Це є естетика, якщо ви хочете мати ту естетику, ви мусите, як мусите, кажуть американці, кажуть, you have to sacrifice something.
Ага. Ага, краса вимагає жертв.
Абсолютно, краса вимагає жертв. А на ніч треба одягати обов'язково капу, тому що капу – це така пластинка, яка надягається на зуби, верхні, як правило, коли вночі ви стискаєте зубами, щоб не всколоти цей вінір і не зламати цей вінір. І кожного 6 місяців ви мусите приходити на огляд і мусите приходити на чищення зубів, що проводиться в офісі. Все.
Це...
Це не так просто я поставив собі вініри, я зник на 10 років, через 10 років.
Бо я так і думав, що воно так працює.
Ні. Кожна коронка або кожна дентистична праця, що вкладена в порожнині рота людини, потребує догляду, maintenance. Все потребує maintenance. Через те, наприклад, для цього от є рекомендованих, наприклад, кожні 6 місяців, щоб людина приходила до офісу і мала звичайне чищення. Це не тільки чищення, це ще доктор приходить і дивиться. І коли ми бачимо, що якась є проблема, ми людині, пацієнту кажемо, що ти маєш ту, ту іншу проблему, що ти там не дочищаєш, і там не дочищаєш, там дірка утворилася, а там під вініром щось тебе починає робитися, якесь протікання. Все потребує maintenance.
Це дуже цікаво. Тобто, дякую вам, що ви про це розповідаєте, тому що, знаєте, люди в більшості бачать тільки ось цю красу, а що стоїть за нею, яка робота, який догляд і скільки зусиль, про це ніхто не задумується.
Так.
Тому я вам дякую, і ви повністю надали мені відповідь, наприклад, <laughs> над тим, чи задумуватися робити вініри чи ні, і тому тепер можна зважувати на за і проти.
На жаль, є дуже багато випадків, що I mean, ви попадаєте в категорію, що то вам то треба робити, тому що ви, наприклад, втратили зуб передній, чи ви надзвичайно є пошкоджений зуб передній. Ну, ви ж не будете ходити без зуба або з пошкодженим зубом.
Так.
Щось треба робити, і відповідно від цього це, значить, розбудовується план лікування, як до того підійти, цей цифрова діагностика, цифрове моделювання, можна в офісі прийти, ми проскануємо, можемо показати на комп'ютері, як то може виглядати, як можна зробити то все.
Супер, дякую вам. Дякую, друзі. Ви бачите, що будь-яка консультація, будь-які корисні речі з зубами можна, завітавши до вас, доктор Василь Барановський, Angel Smile Dental Care. Тому я дякую вам, що ви завітали до нас. Чесно кажучи, я би ще з вами спілкувався і спілкувався, тому що тема мега цікава, мега корисна і багато речей, наприклад, от особисто я дізнався від вас. Я дякую вам, обов'язково приходьте до нас ще.
Дуже прошу, дуже прошу.
Тому що у нас питань до вас є багато, чесно кажучи, тому що питання якраз стоматології тут в Америці, мені здається, мега актуальне. Тому дякую, що ви знаходите час приходити до нас.
Дякую за запрошення. Так що в будь-який час задавайте питання.
З радістю.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.